Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні до вашої уваги пропоную рецепт торта, який не потребує випічки, який можна зробити на сковорідці і навіть не потрібно міксера. Все робиться звичайним вінчиком або вилкою. Рецепт простий, їх дуже багато в інтернеті. Щось я взяла звідти, щось я додумала, допридумала сама, тому в якомусь сенсі це буде навіть експериментальний рецепт. І далі ми побачимо, чи воно дійсно так смачно, як розповідають про них, і чи воно все так просто, або, можливо, є якісь нюанси. Все я роблю не по рецептурі якійсь, а плюс-мінус на око, але вам напишу вже пропорції, які я використала, скажімо так, для цього рецепту. І перше, що це 3 яйця, дрібка солі і цукор. Разом перебиваємо все вінчиком, міксером, кому чим зручніше, до однорідної маси. Маса моя посвітліла, стала більш-менш однорідною, трішки збільшилася в об'ємі. І зараз я сюди буду вливати склянку молока, тому що хочу, щоб тортик вийшов більш-менш такий немаленький. Далі вливаю розтоплене вершкове масло. У мене одна пачка 180 грам стандарт, і я його поділила на три частини. Перша частина піде в тісто, друга частина піде в крем і третя частина піде на помадку, на глазур. І ще я додаю сюди олії. Небагато. За рецептом іде склянка олії, але так як у мене вершкове масло, то я додам трішки олії і трішки вершкового масла. Взагалі, тісто любить олію. Зараз це все перемішую. Після того, як перемішала, беру чайну ложку соди і гашу її оцтом. Знову перемішую. Перемішали і далі йдуть сухі інгредієнти. Склянка борошна. Насипала 1,5 склянки борошна. Вирішила, що нехай краще буде так. Якщо буде густіше, ніж потрібно, можна завжди додати або окропу кип'ятку, або молока. Так, 2,5 столові ложки какао і чайну ложку без гірки розпушувача. Саме сюди йде і сода з оцтом, і розпушувач, тому що воно буде на сковорідці і тут небагато яєць, тому так. Додала ще борошна, тому що вийшло рідке, і в інфобоксі я вам вкажу на ці пропорції, скільки саме пішло борошна. І в результаті у вас має вийти ось таке тісто, воно не таке рідке, як на млинці, але не таке густе, як на оладки. Консистенція, скажімо так, 15% сметани. Ось така. І зараз починаємо смажити. Гарно розігріваємо сковорідку і починаємо смажити наші коржі.
Так, моя сковорідка гарно розігріта. І дивіться, якщо ви впевнені в своїй сковорідці, в тому, що не пригорить ніде нічого, олією не змазуйте. Так як я не до кінця впевнена в своїй сковорідці, я дещо змазала олією. І зараз виливаю сюди 2 черпака, в принципі, вони плюс-мінус всі стандартні, тіста. І розрівнюю його по поверхні. Залила, дещо перегріла сковорідку і на невеличкому вогні смажимо 2 хвилини під закритою кришкою з однієї сторони. Як тільки ваш корж прихопився, як бачите, сирого тіста немає, покрився такими бульбашками, ми його перевертаємо на другу сторону і смажимо ще десь хвилину-півтори, але вже без закритої кришки. І так продовжуємо робити з усім тістом. А паралельно я зараз буду робити заварний крем. Для заварного крему мені потрібно 2 яйця і цукор. Зараз це все перемішую до однородної консистенції. Перемішала. Далі вливаю пів склянки молока, перемішую знову. Всипаю 2 столові ложки какао, 2 столові ложки борошна і знову це все перемішую до однорідної консистенції. Далі вливаю залишене мною пів склянки молока, знову перемішую і ставлю на вогонь і варю до загустіння. Як тільки починає густіти, третю частину від пачки масла я додаю сюди, проварюю до тих пір, допоки не почне булькати крем, вимикаю, прикриваю плівкою в контакт, виношу в холод, щоб воно остивало, допоки я буду досмажувати свої коржі. Так, крем зварила і тепер помадка. В помадку йде молоко, решта вершкового масла, молока десь грамів 100, мабуть, і столова ложка 1,5 какао. І нехай це все закипає, провариться 2 хвилинки, вимикаю і також нехай стоїть до повного остивання. Помішую по мірі нагрівання молока. Ось такий в результаті тортик у нас вийшов. Зараз він трішки настоїться, і я вам тоді ще покажу його в розрізі. Крем заварний у мене вийшов дещо густенький, але мені здається, що так буде навіть смачніше. Воно таке відчуття, нібито ці коржики промазані нутеллою. Побачимо, ще спробуємо, як воно буде в розрізі, як воно буде на смак. А взагалі-то це дуже швидкий рецепт. Дуже швидко у мене, ну буквально година, і я повністю зібрала торт. Ну, звісно, не так, як пишуть в інтернеті, торт за 15 хвилин, так я не вмію, але за годину я точно його зробила. Навіть десь на якісь сімейні посиденьки там не сильно заплановані. В принципі, майже всі інгредієнти є вдома. Яйця, молоко, ну, масло не завжди у всіх є, але ну, його можна вже докупити в найближчому магазині. Какао, борошно, цукор – це те, що є, олія – це те, що є. Ну і недорого виходить, швидко виходить і сподіваюся, що смачно. Як тільки він настоїться, ми його спробуємо, я вам обов'язково все покажу і розкажу. І дегустатор теж все розкаже і покаже. Да?
Да, ну я готовлю.
А ну подивись на мене. Красавчик.
Це готовим.
Все, витерся?
Да. Ну і заодно
Тільки акуратно, над кастрюлькою. Це залишилась у нас глазурь. І залишився маленький млинчик, такий коржик.
<laughs> Ну,
Ну то їж чи не їж, чи що ти йому робиш?
Щоб більше шоколаду було.
Уже більше там не буде, чим є. Ти тільки зараз мені всю кухню запачкаєш.
Ладно. Потому що з шоколадом переборщив.
Думаю, да.
<laughs>
Ой, свинота. Вкусно?
Ну, хоча б да.
Ось таким, дівчата, вийшов торт у нас в розрізі. Вже спробували. Ілюша шматочок сказав, що вкусно. Вже спробував чоловік, спробувала я, ще ось сюди шматочок доньки. Постояв він, мабуть, хвилин 7, максимум 10, і вже не витримали, вже я його порізала, тому що всі стояли над ним, чаклували. Не пропитаний він ще до кінця. Я впевнена, що завтра він буде набагато смачнішим, але все одно він смачний, насичений, шоколадно-шоколадний такий, і він ситний, він дуже-дуже ситний. Тому непоганий рецепт, досить непоганий. Не на кожен день, все ж таки я більш люблю бісквітні коржі, але так інколи для експерименту і побавити свою родину, коли в тебе немає духовки, то в принципі можна. Дівчата, всім привіт! Трішки запишу розмовного відео. У мене був коментар, в якому під минулим влогом, який я випускала, де я показала, як я працюю, що у мене на базарі є свій невеличкий магазинчик, один, другий магазинчик є в місті Глеваха, там працює мій чоловік. Спочатку працювала я, зараз він, ми відкрили другий. І ще в нас є овочевий магазинчик. І дівчинка спитала мене, ну, чи маю я вищу освіту і чому саме працюю на базарі. Ну, от в такому контексті. То відповідаю, вищу освіту я маю одну незакінчену економічну, це ще після школи я вступила, повчилася 2 роки, зрозуміла, що це не моє, і все, припинилося. Потім в мене з'явилася донька, потім я працювала, потім в мене з'явився Ілюша вже, і я поступила знову. На даний момент я маю закінчену вищу освіту за фахом соціальний педагог. Я можу працювати, в принципі, в школі-інтернат, спецшколі, я можу працювати в держслужбі, я можу працювати в школі помічником педагога, соціальним педагогом, з дітками, з інклюзією. Я планувала так і працювати, але Якщо ви пам'ятаєте, ті, хто довго на мене підписані, що в листопаді місяці, крайній раз, коли я їздила до свого чоловіка, він військовослужбовець, який списаний, у нього було поранення. І це поранення стало вже крайньою точкою, скажімо, в його військовій службі. Ось так от його списали, і зараз він у мене знаходиться в статусі інвалід війни першої групи. І, звісно, коли вже його списали, і він повернувся додому, ця група в нього взагалі вважається непрацюючою. Але так як він людина, яка не може всидіти на місці, і він не буде сидіти виключно на свою пенсію, постало питання роботи, що робити далі. І була пропозиція від родичів відкрити свій магазинчик і працювати, розкручувати його разом. Так як дитина в нас ще не така, щоб доросла, то коли ти сам собі директор, дитина захворіла, ти вдома. Ти ні в кого не відпрашуєшся, ніяких лікарняних тобі не потрібно брати, ти не тягнеш хвору дитину по родичам чи ще щось. Тобі потрібно, ти лишився вдома. І це дуже зручно. І плюс ми будемо працювати разом, чоловік не буде сидіти вдома, він матиме справу, він буде зайнятий, йому не буде всяка дурня лізти в голову, тому що жінки-військовослужбовці мене зрозуміють. Ось так от. Тому ми відкрили перший свій магазинчик. Діло йшло тяжко-важко, ми ще в цьому були взагалі не професіонали. Працювали на початку ми в мінус, потім коли в плюс, коли в мінус. А далі у нас випала можливість відкрити ще один магазинчик і один придбати. Один ми придбали по дешевій ціні, і він виключно наш, і остальні, решта два у нас в оренді. І ми працюємо, розділилися. Чоловік вже навчився, <laughs> скажімо так, торгувати і працювати з м'ясом, тому він працює на Глевасі. П'ятниця, субота, неділя, в нього там робочі дні, це допоки зима, а літо і тепла пора року, то, звісно, там 6 днів робочих, тільки понеділок вихідний. Я працюю по 6 днів, інколи буває по 7, якщо потрібно, чоловік виходить, мене заміняє. І якось отак ми в тандемі, ми разом, і, в принципі, діло йде не так, щоб супер, але й непогано. Краще б не було, якби я пішла на роботу на 8 тисяч, а він сидів вдома на свою пенсію. Тому ось так от ми вирішили, ось так от ми ризикнули, ми вклалися. Покинути це діло ми вже не можемо і не хочемо, тому що це цікаво і хочеться досягти чогось вищого. І ми не хочемо зупинятися, ми хочемо ще відкривати магазини, ми хочемо в майбутньому, щоб, можливо, і людям надавати роботу. Тому працюємо. А в школу Або по професії, скажімо так, я в будь-який момент можу піти і працювати, тому що освіта є, вміння є, і дітки з інклюзією. Я навіть не маючи, скажімо так, місця роботи за фахом, я все одно спілкуюся з цими дітками. Дуже багато в мене знайомих з однієї школи, і, ну, в тій, якій навчається моя донька, і та школа, в якій навчається мій син. Там також є дітки з інклюзією. І я без проблем знаходжу з ними спільну мову, і деякі приходять до мене навіть в магазин, і ми з ними спілкуємося, і я спілкуюся з педагогами, і я в інтернеті, коли маю вільний час, скажімо так, підвищую свою кваліфікацію, тобто свою професію я не покидаю і не закидаю. Я не знаю, як буде далі. Багато у нас ідей було чим займатися, але ми так подумали, час війни, люди можуть не одягатися, люди можуть не їздити відпочивати, але їсти <laughs> і лікуватися люди будуть завжди. Тому продуктова тема на сьогоднішній день актуальна. Працюємо, розвиваємося і головне, що разом, головне, що він вдома, живий, здоровий, маємо спільну справу, маємо спільну мету, і це дуже важливо для родини. Ось так от. Всім дякую за увагу і зустрінемося далі у влозі.
Давай відгадуємо загадку. Ми спортсмени, нас обох, бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко їздим, ще й стрибаємо з трампліна.
<laughs> Я не знаю.
Лижі.
Лижі.
Відступаєш з великої букви Л,
Відступаю. Л.
И,
Е.
Жі. Ну, Ж
І. І.
і І.
І. І.
Крапка.
Крапка.
Лижі — це хто чи що?
Що?
Пиши. А на що ти пишеш хто, якщо це що? Ну, лижі — це що? А ти починаєш писати хто. Закреслюй, пиши що.
Ой. Що?
Знак, який забув поставити.
Такий.
Остання загадка. З нового рядка. Біле покривало весь світ обійняло.
Мам, ти що знімаєш?
Да? Прикинь.
Прикинь.
Біле покривало весь світ обійняло.
На вулицю ти виходиш зимою, і що таке біле?
Сніг.
О, з великої букви, з нового рядка. Сніг. С.
С.
Ні.
С І, Н І І.
Угу. Г.
Г.
Крапка. Сніг.
А до Г добавлять И.
Ні.
Крапка.
Якщо ти добавиш и, це буде сніги.
<laughs> Да.
А нам треба сніг. Сніг – це хто чи що?
Що?
Пиши. Тільки не хто, а пиши що.
Я пишу. Що? Написав.
Знак.
Знак.
Все, молодець. Красота дуже страшна сила. Сижу в окремій кімнаті в наморднику, щоб нікого не шокувати. Хоча вони і звикли, але все одно шугаються. Мартін. Мартін.
Мама, мені сейчас надо твій телефон, бо мій розрядився, ми з Андрієм розговаривали.
Ні, я не дам мій телефон.
Ну, мама.
Ні, не дам.
Як я буду з ним розговаривати?
На зарядку постав.
Я його поставив, але він буде довго заряджатися.
Нічого не трогай маму.
Да, поняв?
Слухай, у нас немає цієї спеціальної фігні, щоб з одежі знімати шерсть?
М-м.
Понятно. Конечно, своє.